Доброго дня, шановні батьки! У наш важкий час не всім батькам вдається правильно організувати фізичну активність дітей вдома без допомоги дитячого садка. Саме тому я хочу поговорити з вами про те, як же організувати фізкультуру вдома. Кожна дитина відчуває природну потребу в активному русі. І дуже важливо, коли в сім'ї зуміють зробити фізкультуру не просто обов'язковим, а й улюбленим режимним моментом малюка. Зрозуміло, що в ранньому і дошкільному віці фізкультура в дитини повинна асоціюватися з грою. Тому потрібно визначити, які саме вправи дитина виконує з найбільшим задоволенням, і зробити ці вправи основними на перших етапах занять. Потім доцільно вводити нові фізкультурні рухи, але в жодному разі не можна змушувати дитину їх виконувати. Можна рекомендувати такі форми фізичних занять дитини у сім'ї: ранкова гімнастика, прогулянки, фізкультхвилинки, самостійні тренувальні заняття та участь у змаганнях. Основним періодом для фізичних навантажень батьків із дитиною є вік від двох до семи років, хоча й після цього не слід припиняти занять у сім'ї. Систематичні заняття в домашньому спортивному куточку, вечірні пробіжки з татом і ранкова гімнастика – все це допоможе досягти значних успіхів на заняттях у школі. Щоденно приділяючи дитині хоча б декілька хвилин для занять фізкультурою, перш за все необхідно дотримуватись принципу систематизації, щоб дитина звикла до щоденних занять з фізкультури, щоб вони стали для неї необхідністю щодня. Тривалість домашнього тренування може бути різною, залежно від віку дитини, від частини доби, від пори року, від вільного часу батьків та від того, чим займається дитина до та після тренування. Якщо, наприклад, дитина втомилася після довгої прогулянки на вулиці, то тривалість тренування необхідно зменшити. Спортивна усміхнена сім'я – запорука щасливої дитини.